На сході України, та не від старості от сивіють, а від сліз. В віках народ мій дружний був, єдиний, аж доки в хату клишоногий не заліз. І стали злидні витись між людьми, кого злякав ведмідь, кого убив, когось притиснув до задьми грудьми. Та хоче в хату теплу заселитись, у двері не пускають, крізь вікно. Вже стіни поламав, ну досить злитись, вимазувати морду об багно. То хата для людей, не для ведмедя, тобі ж дав Бог, гуляй, сибірський ліс. Спросоння, мабуть, дикий не розгледів, і до людей у хату ти поліз. І для людей єдиних, дружніх, сильних, ти прикладом став люті, ворожнечі. Я не шукаю в тому більше винних, й тебе, як брата, викреслив до речі.
Нас вивозили щоночі, край горів, жінки ридали, ворог нищив край наш отчий, ми в бою не відступали. Ця борня була остання, що загинем, всі ми знали. За Вкраїну без вагання ми життя своє віддали. Україно, мати рідна, пам'ятай своїх героїв, коли буде необхідно, знову нас поклич до бою.